Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели сорок п'яту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Прийняли важливі питання для міста Нікополя. Прийняли рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Непиводі Віктору Миколайовичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Чекменьову Іллі Петровичу посмертно. Велика подяка нашим героям, слава нашим героям за їх роботу і за те, що віддали саме важливе, що в них є і дорогоцінне, це своє життя за захист України і нас з вами. Прийняли земельні питання для нікопольців, які потребують цих рішень. Підтримали допомогу військовим. Як завжди, кожного місяця ми від Нікопольської міської ради надаємо допомогу по тим потребам, які нам надають військові, ми їх задовільняємо. І надали матеріальну допомогу на лікування нікопольців в ці нелегкі часи. Готовий відповісти на питання. В цьому місяці ми виділили кошти мільйон вісімдесят сім тисяч. Кожного місяця в нас від мільйона до двох мільйонів. Це ми виділяємо кошти саме на потреби військових. Придбаємо ми саме за потребами військових і їхнім зверненням по їхнім листам. Яке б обладнання не було, на ньому працюють військові. І військові надають запити, що їм потрібно. Це стосується саме і міста Нікополя, коли в двадцять третьому році була потреба і було звернення на Нікопольську міську раду. Ми разом з депутатами надали фінансування в тій сумі, в якій була потреба, і необхідне обладнання для захисту Нікополя було закуплено. А більш е, е, запитів від військових не було. Якщо будуть запити, ми їх е, однозначно розглянемо і е, фінансування буде.
Що стосується вісімнадцяти мільйонів, що буде придбано, я не знаю, в мене нема такої інформації. Якщо військовим дійсно потрібна ця, ну, це обладнання і буде на нас звернення, військове обладнання можуть закуповувати тільки військові. Ми надамо фінансову допомогу. На зараз від військових звернень не було. Ми постійно з ними на зв'язку, всі потреби, які в них є, і саме і для захисту міста, ми все задовільняємо. Система оповіщення для Нікополя, вона повинна бути не тільки у військовий час. Ми живемо в тридцятикілометровій зоні атомної, Запорізької атомної електростанції, і ця система, вона розрахована на оповіщення населення в різні надзвичайні ситуації. Це не зв'язано тільки з обстрілами. На жаль, такої системи в Нікополі немає. На початку війни ми зробили, встановили сирени, які залежать від електрики, які залежать від зв'язку мобільного. Якщо в нас не буде електрики і мобільного зв'язку, на жаль, і ця система працювати не буде. Це такий тимчасовий був вихід. Тому, зважаючи на безпекову ситуацію Нікополя саме і в військовий час, і е, знаходження Нікополя в тридцятикілометровій зоні атомної електростанції, е, згідно ну, як всім стандартам, був, був зроблений проєкт саме по оповіщенню нікопольців. Це буде система, яка буде працювати по всьому Нікополю, і вона буде працювати в автономному режимі, вона не залежить від зв'язку мобільного, і вона може тимчасово працювати і без електрики. В неї є свої, своє живлення є. Це буде система, вона буде оповіщати саме, яка тривога і до чого готуватись нікопольцям. На зараз звучить сирена, але що далі? Да? Всі читають, що написано в інтернеті. Немає інтернету, далі що? Йти на, у підвал або йти на евакуаційні участки, то такого немає, такої інформації. Тому е, це потреба, вона для Нікополя є завжди. І ми повинні її зробити. Е, що стосується фінансування, є проєкт, і е, згідно проєкту ми заклали фінансування, буде проведено тендер, буде підрядник, який буде це робити, тому, будь ласка, контроль і участь всіх бажаючих.
Незважаючи на те, що водоканал працює в дуже важких умовах, під постійними обстрілами, під е, з постійною ліквідацією наслідків обстрілів для того, щоб надавати воду нікопольцям. Але, незважаючи ні, ні на що, ми проводимо також і необхідні роботи саме про, по поточним ремонтам як водопроводів, так і очисних самих споруд. Багато нікопольців виїхало. Система, яка розрахована на певну кількість нікопольців, вона зараз працює на значно меншу кількість нікопольців. Тому є моменти, де вода застоюється. Якщо є райони, де йдуть скарги, і я хочу звертати, звернутися до нікопольців, якщо ви бачите воду не, не тієї якості, яка потрібна, телефонуйте або на наш кол-центр, або на горводоканал, і ті райони будемо промивати мережі. На жаль, ця ситуація буде, ми інші мережі не зробимо, ми користуємось тими, що є. Що стосується саме з водоканалу, вода виходить в нормальному, в нормальної якості, і це дуже добре, що таке є і в наш час. Коли воно запуститься, я не маю такі, такої інформації, ну воно вже повинно запуститись, да? А вплине це чи не вплине? Ну, вплине, тому що буде тариф по доставці води саме з цього водогону, а водогон бере е, він Запоріжжя і Покров кінцевий в нього этот, е, пункт, то з Запоріжжя, тому тариф буде більший. Але ж тариф, який був ще на двадцять перший рік, і він вже не є актуальним, поки для саме мешканців міста Нікополя тариф не змінюється, але ж він не є рентабельний для водоканалу і повністю, ну майже повністю фінансування йде з міського бюджету. Місто живе, місто працює, і в місті живуть нікопольці, і вони повинні жити саме в місті, а не, в, скажімо так, в заброшеному якомусь там, на заброшеній території. Ми проводимо всі необхідні роботи по благоустрію і по усуненню наслідків обстрілів, по саме відбудові життєвої спроможності будівель, які, на жаль, при обстрілі порушені. Тому на життєдіяльність міста ми закладаємо кошти. Дороги – це та ж інфраструктура міста, як і все інше. Тому, да, дійсно, в цьому році ми заклали, ну, саму мінімальну суму на поточний ремонт і зробили е, самі необхідні участки доріг, які вже неможливо було відремонтувати поточним е, або ямковим способом. Е, це сума десь біля восьми мільйонів. Якщо ми кожного року закладали і шістдесят, і сорок мільйонів, то цього року це вісім мільйонів. Один із таких важливих моментів – це наш шляхопровід. Ми всі знаємо, що він в аварійному стані, за ним слідкує проєктний інститут, і кожна ямка на шляхопроводі – це як відбійний молоток діє, і шляхопровід можуть закрити в будь-який момент, і їм не зможуть користуватися. Саме для того, щоб е, цього не було, ми проводимо і на ньому ремонт, убираємо ямковість. Е, всі інші дороги робляться хозспособом, комунальним підприємством тимчасово для того, щоб ми пройшли ці важкі часи, ну а вже, вже потім будемо вирішувати, як відновлювати дороги далі.